У нас буде доволі прямолінійна розмова, точно не сентиментальна, бо ми будемо говорити про цинізм росіян, там не до сантиментів і справді <clears throat> все дуже і дуже прямо відбувається, прямо і цинічно. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні! Пане Олександре, вітаю вас. Чи чуєте мене?
Вітаю, так, зараз чую.
Зараз пропоную поговорити про росіян в доволі такі ключі прямолінійному, можливо, десь навіть цинічному, бо ж їхня логіка саме така, цинічна. Я зараз маю на увазі потенційну їхню хвору думку про те, щоб щось влаштувати на Запорізькій атомній електростанції після того, що сталося із Каховською ГЕС, уже немає сумнівів щодо того, що вони точно на це здатні. Інше питання, чи дозволять їм. Ну, так чи інакше, ми маємо бути морально готові до всього. Я хочу почати нашу розмову із того, які військові наслідки може мати потенційний теракт на ЗАЕС. Нагадаю, що після Каховської теракту на Каховський ГЕС росіяни перекинули, за офіційною інформацією, перекинули війська з лівобережжя на схід України. Ну і при цьому Україна, якщо хотіла в межах наступу форсувати Дніпро на рівні, там, не знаю, ДРГ або значної кількості ДРГ на човнах, то вона, судячи з усього цього, не змогла зробити, ну або ж не могла робити, принаймні у перші дні і тижні після підриву. А які військові наслідки може мати підрив, будь-який теракт на ЗАЕС?
Ну, єдиний наслідок, який бажаний для Росії, і єдиний, який вона хотіла би досягти через це, це зупинка українського контрнаступу на тривалий час. Взагалі, скажімо так, зупинка наступальних дій на півдні.
Угу.
Тобто це єдина мета, яку ворог абсолютно ставить, думаючи про такий теракт. Інших варіантів, я думаю, вони не розглядають. Тобто це не питання того, щоб резерви перебазувати, це не питання того, щоб щось кудись передислокувати. Це питання виключно в площині більш такій стратегічній, це зупинка українського наступу. Ось такі сценарії вони розглядають. Ну, ми, знаєте, ми дещо забігаємо наперед, коли говоримо обов'язково про наслідки. Справа в тому, що я думаю, що є шанси цього не допустити, мабуть, і ними варто користатися. Те, що робить зараз президент України, коли апелює до міжнародних партнерів і постійно про це говорить. Зараз в світі це почали активно обговорювати. Це вже добре, тому що передаються реальні докази того, що Росія хоче це вчинити. Це одна опція, тобто санкції проти Росатому, те, що треба запроваджувати, тиск на Росію, ізоляція, поглиблення і так далі. І це вже добре про це, що ці питання піднімаються. Ну, і є другий варіант, це, звичайно, проведення військової операції з нашого боку по звільненню ЗАЕС військовим шляхом. Тобто це теж сценарій, який не можна відкладати і, скажімо так, про нього забувати. Знаєте, що вочевидь спроби з нашого боку були раніше, ще минулого року. Вони завершились не зовсім вдало, але це не значить, що зараз це має завершитись невдало, тому що змінюються обставини. Зараз наші війська якраз ідуть і наступають на півдні, я хочу нагадати. І один із напрямків – це якраз, якщо ми подивимося П'ятихатки звільнення, яке було цього тижня, так от розгалуження доріг від П'ятихаток, одна дорога на Маріуполь, інша на Енергодар, на Василівку Енергодар. І ми теж там як би не було, але будемо просуватися. Тобто ось цих два сценарії, які можуть все ж таки запобігти, допомогти запобігти ось цьому страшному злочину, теракту, який Росія може готувати.
Ну, потенційно вони ж уже замінували, і вони можуть це зробити в будь-який момент. І, знаєте, як каже фахівчиня з ядерної безпеки пані Кошарна, теоретично вони могли б навіть відійти з цієї станції і дистанційно це зробити, дистанційно підірвати. А от на вашу думку, чи вони, якщо, не дай Боже, все-таки вони на це підуть, то вони тікатимуть звідти з Запорізької області, чи вони стоятимуть попри те, що там, ну, можливий витік радіації?
Ну, всі відійдуть, я думаю. Ми ж маємо розуміти, що вони відійдуть, вони відведуть свої сили. Можливо, хтось частково залишиться. Для них же ж треба алібі, щоб потім звинуватити Україну, тому вони залишать когось свого і скажуть, що це Україна зробила, тому що, бачите, і наші попали під удар, а ми цього не хотіли. Ми ж би, якби це б ми, то ми відійшли би одразу. Тому, звичайно, залишать з метою виключення виправдання свого злочину і можуть залишити, але більшість відійде. Ну і питання в тому, що і ми не дуже то зможемо просуватись. Це ж, розумієте, складнощі пов'язані з забрудненням. Це, мабуть, відтермінує проведення певних дій, я думаю. Хіба що це, ну, це навіть важко уявляти в костюмах хімзахисту чи біологічного. Це великі ризики для людей. Уже помітно, що ми проводимо наступальні дії. Зрештою, так як і мало бути в цьому випадку, скажімо, мінімізуючи будь-які втрати. І це реально, і це помітно, на відміну від Росії. Тому ставити людей під удар тим, що попри якусь техногенну катастрофу, попри теракт, який вчинений буде Росії, комусь просуватися вперед, я думаю, що таких наказів теж не буде. Тому це просто сповільнить на цьому, це просто, скажімо, унеможливить на деякий час ведення якихось бойових дій саме на цій конкретній ділянці.
Угу. Угу.
Пане Олександре, ну і щодо політичного аспекту цієї справи, Сенат Сполучених Штатів готується розглянути резолюцію, яка має застерегти Росію від застосування ядерної зброї в Україні. Вже добре, вже непогано, але це все-таки, здається, якийсь наступний потенційний їх крок. І у випадку, якщо вони вчудять щось на ЗАЕС, і у випадку, якщо на це ніяк не реагують. Щодо, власне, потенційного теракту, не дай Боже. Чи є у світі тенденція, чи є у світі така сила, яка зараз найближчим часом зробить те, про що каже президент Зеленський, вийде і попередить Росію про те, що це буде прирівняно до застосування ядерної зброї, якщо, не дай Боже, росіяни влаштують там теракт?
Справа в тому, що не публічно, я думаю, так. І сигнали вони надсилалися раніше. Відомо, що з цього приводу зустрічалися, коли був попередній раунд загроз. Ми пам'ятаємо, що він почався після того, як в Росії була оголошена мобілізація Путіним 21 вересня минулого року, і пішли, скажімо так, нагнітання знову ж цієї ситуації.
Угу.
Після цього ще восени були зустрічі директора ЦРУ Бернса і керівника служби зовнішньої розвідки російської Наришкіна. Вони зустрічалися в Туреччині. Одна із цілей цієї зустрічі – це було якраз попередити Росію про всі наслідки, які можуть бути. Наслідки, про які говорилося, це на сьогоднішній день те, що може обговорюватися, це удар по військовим об'єктам російських військ в Криму окупованому і удар по території Білорусі по певним об'єктам, де так само може зберігатися ядерна зброя. Це, власне кажучи, тому що Білорусь – це загроза і для НАТО. Це пов'язані речі. І в першу чергу це загроза проти НАТО. Тобто розміщення потенційної ядерної зброї Росії в Білорусі – це загроза Польщі, країнам Балтії і НАТО. Я думаю, що в Вільнюсі на саміті НАТО буде ого-го яка дискусія про це. І недаремно президент Байден нещодавно озвучив фразу про те, що загрози застосування тактичної ядерної зброї є. І це стосується не тільки України, це стосується вже НАТО. І це робиться напередодні саміту НАТО ця заява, щоб якраз в Вільнюсі це доволі таки серйозно проговорити. І добре, що до цього привертається увага. От, власне кажучи, те, що в принципі відомо з цього питання, тобто по певним таким непублічним каналам, те, що говорять, що є готовність нанести, можливо, не ядерний удар, якщо це буде не ядерний удар по країні НАТО, але конвенційною зброєю доволі таки потужний по військовим об'єктам Росії. Тобто така одна із опцій, вона розглядається. Зрештою, Розумієте, давайте скажемо так, коли планувалися контрнаступальні дії українських військ, і наші партнери нам в цьому допомагали і моделювали різні сценарії у Німеччині, там під час відповідних ігор, я думаю, що ігри мається на увазі в тому сенсі, просто хто не знає, що це не гралися, а це моделювання безпосередньо поля бою і ситуації, командні ігри на полі бою.
Угу.
Так от, мені здається, що ці ризики, вони ж якось прораховувалися, і підрив Каховської ГЕС, і можливий теракт на ЗАЕС, бо вони не могли не прораховуватися. Хто б що мені не говорив, це було б безвідповідально їх не прорахувати. І якщо український контрнаступ ось так розпочався на півдні, і вже є певні успіхи, і ми розуміємо, що може далі просуватися по цьому ж напрямку, то я думаю, що і Захід, в принципі, готовий до різних сценаріїв мав би бути, і до сценарію, зокрема, що Росія може піти на жахливий ось цей злочин по підриву ЗАЕС. Тобто, мені здається, і на ці випадки вони теж, мені видається, якусь реакцію, якусь відповідь мали би бути готовими давати.
Угу.
Відсіч я маю на увазі. Тому хочеться вірити, що це все планувалося і обговорювалися різні сценарії, відповідно, плани дій на різні сценарії і заходів, які мають бути, і плани реагування, зокрема.
Ну, чи правильно я розумію, що ви схиляєтесь зараз більше до того, що <clears throat> з урахуванням тих планів вже могли бути вжиті відповідні заходи і вже контакти з Росією проведені, які спонукають вас до того, щоб скоріше схилятися до того, що Росія на це не наважиться?
Я думаю, що я скажу так, я думаю, що, безумовно, контакти будуть. Чи вони на 100% зупинять, тут сказати важко. Тобто завжди існує вірогідність, що ні. Ми прекрасно це повинні розуміти. Тому що, бачите, сталася катастрофа на Каховській ГЕС. Ну, сказати про те, що реакція аж така, скажімо, там, ну, скажімо так, вже добре, що нам ніхто не радить не наступати, тобто ніхто з західних партнерів нам не каже, так відмовтесь від ідеї, може, контрнаступу і давайте якось домовлятися. Це теж результат, до речі, це теж добре, що є готовність в подальшому нас підтримувати, надавати зброю, допомогу, фінансову зброю, ресурсну і так далі. Але з іншого боку, ми ж бачимо, що воно якось так пройшло, не з тією реакцією, якою хотілося. Але тут все-таки питання ядерного забруднення, яке стосується не тільки України, Чорного моря, України, Дніпра, Херсонщини, причорноморських країн, які теж відчують наслідки. А це питання, яке стосується безпеки всієї Європи. Це глобальне питання. Тому мені видається, що в даному випадку реакція має бути. І я думаю, що одним із способів реакції є два моменти. Це зараз донесення позиції до Росії Заходом з усіма. Тобто вони пояснюють чітко, що може бути, по яким об'єктам удари і так далі, і так далі, які наслідки для Росії це буде мати, щоб це предметно і було для них зрозуміло. Носило прикладний характер, що називається. І друге, я думаю, що не виключаю, що можуть бути, скажімо так, і поради від наших партнерів в тому, щоб спробувати провести певні операції по звільненню ЗАЕС.
Угу. Ну, дивіться, просто я хочу ще це питання, в принципі, поставити більш і з точки зору історичного контексту, і з точки зору перспектив взагалі розвитку людства, бо це теоретично може бути страшна катастрофа. І в цьому плані питання ядерного, ну, не дай Боже, знову ж таки, забруднення України – це ж історія про Будапештський меморандум і про відмову України від ядерної зброї також. І про те, що президент США колишній на той момент Білл Клінтон публічно визнав, що він шкодує, що це було зроблено. Ну, чекайте, хіба от якщо в Україні у такий спосіб Росія влаштує, там, я не знаю, ядерний теракт, це можна називати зброєю масового ураження, хоча вже один раз вони застосували зброю масового ураження, я маю на увазі Каховську ГЕС, але так чи інакше, чи не варто ставити питання руба і порушувати питання відновлення ядерного потенціалу України? Бо, ну, в такому разі, якщо навіть Захід вдарить по військових об'єктах Росії в Криму і в Білорусі, то якось це не дуже буде схоже на захист України, якщо це буде зроблено, ну, по-перше, на території не Росії, а Крим, нагадаю, це Україна, і Білорусь – це теж не Росія поки що. І, ну, в тому контексті, що так і так уже буде здійснено цей теракт. Ну, сенс реагувати на це якимись ударами, якщо і так частина території України буде забруднена. Чи не варто ставити питання про відновлення українського ядерного потенціалу?
А хто нам повірить після того, ну от скажіть, розумієте, хто нам повірить, що ми будемо готові забезпечити схоронність ядерних арсеналів? Це ж питання дуже серйозне. Тобто ми повинні забезпечити схоронність дотримання. У нас буде приклад ЗАЕС, яка була захоплена ворогом. Тобто у нас зразу поставлять питання дуже серйозні про те, яким чином ви гарантуєте безпеку зберігання ядерної зброї і певних, скажімо, там пов'язаних із нею елементів. По-друге, Питання в тому, що нам потрібно мати засоби доставки цієї зброї. У нас на сьогодні їх не так багато. Дадуть літаки, питання інше, під певну модифікацію. І третій момент. Я не дуже в це вірю, тому що я бачу, як Захід реагує зараз на те, що Польща звернулася до Сполучених Штатів, і була заява кілька місяців тому президента Дуди, який сказав про те, що Америка має поставити в Польщу ядерну зброю американську у відповідь на розміщення російської ядерної зброї в Білорусі. І все, ця тема зникла з порядку денного. Після цього Польща не робить жодної заяви. І від Сполучених Штатів не чути жодної заяви. Я допускаю, тому що, можливо, ця ідея не дуже то на сьогоднішній день поділяється і розглядається. Тут момент в тому, розумієте, все крутиться навіть не до скоронності технічних моментів, яку все-таки при бажанні ж ми розуміємо, можна налагодити, забезпечити і так далі. Тут ще й питання до того, чи готове НАТО до потенційної ядерної війни з Росією. І ось це ключове. Можливо, Сполучені Штати готові, Британія готова, ряд інших країн, але я думаю, що точно не всі країни НАТО. І ось по цьому питанню йдуть широкі дискусії. І я думаю, що планку до цього питання щодо можливості такого сценарію про те, що це може статися, і, можливо, навіть війна Росії з НАТО, підняв президент Байден, коли сказав про те, що можливе застосування тактичної ядерної зброї Росії. Він сколихнув дискусії доволі таки серйозні серед інших країн. А що будете робити? Як ви будете цьому протидіяти? Як стати цьому на заваді? Як цього не допустити? Які наслідки має понести Кремль за свої абсолютно безвідповідальні злочинні дії? І так далі. І ось зараз ця дискусія набирає обертів. І це добре. Оце, до речі, дуже добре, тому що, можливо, будуть випрацьовані такі рішення, які хоча б, ну, не Україні, а хоча б Польщі, скажімо, передадуть, не відновлять, а передадуть американську ядерну зброю. В Україні поставлять засоби протиракетної оборони, не те, що засоби ППО «Петріот» чудові, які ми зараз отримуємо. Тобто це до чогось має призвести. І ці дискусії, я думаю, зараз будуть доволі таки активними. Але поки що я не бачу готовності консолідованої всіх членів НАТО. Ясна річ, що далеко не всі члени НАТО ядерні держави, їх всього 3 в Альянсі, але разом з тим ми прекрасно розуміємо, що не всі в Європі, не для всіх в Європі є це бажаний сценарій. І, до речі, це одна із причин, чому Путін всіх так лякає ядерною зброєю. Він розуміє, що для окремих європейських політиків, суспільств, істеблішментів це доволі таки вразливе місце. І він на нього продовжує тиснути. І буде тиснути надалі. Просто питання в тому, чи це закінчиться як Карибська криза, коли все ж таки пішли на поступки обидві сторони, чи це закінчиться гірше, ніж Карибська криза, застосуванням ядерної зброї. Ось це питання, які на сьогоднішній день стоять.
Пане Олександре, ну ви знаєте, я коли говорю про відновлення українського ядерного потенціалу, я маю на увазі скоріше модель Ізраїлю. Ну, створили, якби немає цієї ядерної зброї, але якщо потрібно, то застосуємо. Ну, не питати в країн Заходу, можна чи не можна, не питати в Росії, можна чи не можна. Просто в такому разі Україна фактично залишиться єдиною країною, яка продовжує виконувати отой от Будапештський меморандум, до якого нас свого часу примусили. Чи не так?
Ні, є інший шлях – це провести контрнаступ, скористатися вікном можливостей, коли внаслідок нашого військового успіху на Росії буде смута, і вступити в НАТО. І тоді вже гарантії, в принципі, безпеки будуть у нас доволі таки серйозними. І тоді, в принципі, гарантії, зокрема, безпеки, в тому числі і нашої, буде гарантувати клуб ядерних держав, які входять в НАТО. Це США, Британія і Франція, як би там не було. Але це буде ось таким виходом. І плюс до всього, обов'язково першим же ж рішенням після деокупації Криму має бути зміни до Конституції чинного законодавства про дозвіл на розташування американських і натівських баз в Криму. Тобто Крим має бути мілітаризований НАТО і Сполученими Штатами. Тоді це будуть гарантії безпеки. От тоді це дійсно буде дієво і без того, щоб, скажімо, тому що розумієте, в чому ситуація? Далеко не всі наші партнери на Заході схвалять рішення про те, що ми маємо відновлювати ядерний арсенал. Все ж таки залишитися зараз без підтримки Заходу – це дуже для нас ризиковано.
<clears throat> Ну, да, я все-таки маю на увазі, це, знаєте, крайній захід на випадок, якщо, не дай Боже, Росія влаштує теракт на ЗАЕС, а Захід на це відреагує неадекватно або взагалі не відреагує. Ну, до речі, щодо Ізраїлю, маю ще до вас питання. Тут прем'єр-міністр країни заговорив нарешті про зброю для України, але в не дуже позитивному ключі. Каже, Ізраїль побоюється не давати зброю Україні, бо та може потрапити до рук росіян, а відповідно до Ірану. І може бути застосована Іраном із інших, або ж з території Ірану, або ж з території інших країн Близького Сходу, бо ж дуже близько їхні союзники до Ізраїлю. Питання я би поставив вам таке. Чи є в Ізраїлю, чи можемо ми взагалі просити в Ізраїлю щось таке, що не є чутливою технологією, що не є технологічною цінністю для іранців?
Ну, ви знаєте, наприклад, танки Меркава, які вони збираються продати, я не думаю, що це, ну, ясна річ, там є певні технологічні рішення, от, але разом з тим же ж треба розуміти, що і ризики, мені здається, не такі значні, що вони потраплять до ворога. Якщо ми говоримо про чутливі, у них чутливі технології – це щодо виробництва ракет, радарів, засобів зв'язку певних і безпілотників. От я думаю, чого вони остерігаються, ну точно не танків. Мені здається, що Ізраїлю точно не варто боятися того, що танки потраплять чи якісь технології. Я розумію їх, що вони можуть боятися, що їхні безпілотники кудись потраплять. Ну, так я хочу нагадати, що, в принципі, окремі компанії Ізраїлю співпрацювали з російським оборонним комплексом, оборонно-промисловим ще до повномасштабної агресії. І нічого, що ті могли потрапити, в принципі, до Ірану. Правда? Ми ж теж це повинні розуміти.
Угу.
Тобто і до цього були ризики. І вони зараз є. А добре, а те, що Росія загалом підтримує таку співпрацю військову з Іраном, це ж теж не добре. Так давайте спільно, у нас же спільний виклик. Для України теж Іран так склалося всупереч нашому бажанню абсолютно. Ми не хотіли цього, але став викликом. Тому що вони постачають зброю Росії, яка ця зброя потім летить на голови українців. Шахеди і не тільки шахеди, тому що є інформація, що Іран постачав і артилерійські боєприпаси, і танкові снаряди, і так далі. Великі, великі арсенали зброї. Так це для нас спільний виклик, окей? Тоді давайте ставити питання не по-іншому. Давайте не передавайте нам зброю напряму, але, можливо, ви будете включатися в те, що сприяти тому, аби іранських об'єктів військової промисловості ставало менше. Тобто просто знищуючи їх тими чи іншими способами, це теж була б для нас допомога. Знищення виробництва шахедів, інших типів зброї, зменшення арсеналів Ірану, які потенційно там може передати Росії. Ну, давайте з цього боку тоді підходити, але не розглядати це під кутом того, що ми нічого не передаємо, тому що щось перейде. Ну, бачите, Захід цей же ж етап пройшов і цей поріг. І Захід надає нам велику кількість технологічної зброї. Абсолютно. Нехай не найновіших, передовіших зразків, але це дійсно зброя такої, якої немає у Росії, тим більше не було і немає у Ірану, чи в інших країн, чи в Північної Кореї там і так далі. Але ж вони пішли на це. Тому я думаю, що, як мені здається, Ізраїль себе недооцінює, тому що і переоцінює іранських інженерів. Тому що нашим би ізраїльським друзям я би сказав, не переживайте, ваші технології настільки хороші і передові, що скопіювати їх і використати в майбутньому якісь інші зброї просто неможливо.
Дай Боже, як то кажуть, ваші слова та в уха іранським, <laughs> перепрошую, ізраїльським інженерам. Ну, можна іранським теж, там все одно. Я думаю, що так воно і є. Але ж, ну, знову ж таки, дай Боже сил нашим ще й дипломатам, і, можливо, Сміливості ізраїльському уряду. Ну і також, щоб ізраїльський народ не чув ніколи вже російську пропаганду і відповідні рішення були ухвалені. Дякую вам, пане Олександре, величезно за цю розмову. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучався до прямого ефіру на 24.